Оце твоя любов така, та? Оце твоя така повага. А мати тобі життя дала, виховання дала, освіту дала, те червоне платтячко дала.
Мама, я тобі ще раз кажу, я не буду його після тебе носити.
А коли мені моя мама його дала, я його мовчки вділа і пішла на випускний, бо я поважаю матір.
Мама, я коли твій борщ їм, кажу, що він добрий.
Та.
Тож з поваги.
Ти розумієш, що ми християни. Вона взяла і набила собі Вася Форева.
І що тут такого?
Форева то не християнське прізвище.
Мама, forever то назавжди.
Доця, шлюб то назавжди.
А то нічого, що я в тебе від другого шлюбу?
Бо мій перший шлюб був точно такий самий, як твоє татуювання.
Чорно-білий?
До самої сраки.